Не відразу, а за якимсь енним засіданням виконкому після довгих дискусій та запитань затвердили такий річний план надання послуг з централізованого водопостачання та водовідведення, а також загальновиробничі норми питомих витрат паливно-енергетичних ресурсів для Бердичівводоканалу.
Треба пояснити це теж, що ви не зможете реалізовувати проект НЕКу, якщо не буде затверджений цей план.
Чи не найбільше запитань та зауважень прозвучало від Євгенії Данилюк до керівника і економіста підприємства. Про зниження загальновиробничих витрат вона наголошувала неодноразово, проте в проєкті це принципово не враховують. Більше того, витрати невпинно зростають. Зрештою, вона та іще двоє членів виконкому проголосували проти затвердження основних документів водоканалу у такому вигляді, як вони є.
Основні мої зауваження, вони незмінні, тому що питання тарифу, і я вже працюю в цьому напрямку з середини літа двадцять четвертого року. І ці питання стосуються зниження витрат усіх можливих. А основний акцент – це адміністративні і загальновиробничі витрати. Ті питомі витрати, які сьогодні були запропоновані для членів виконкому, стосувалися якраз загальновиробничих витрат, і ви бачили, що директор водоканалу отримав від мене зауваження з приводу того, що потрібно працювати над їм скоро-, над їх скороченням. А що стосується плану водопостачання і водовідведення, то, ем, дивно, що заплановано на двадцять п'ятий рік, тобто в-, на плановий період для даного підприємства, збільшення обсягів, е, якщо ми знаємо, що кількість споживачів в місті системно зменшується. І особливо за якраз останній період. Тому це основне зауваження, яке було мною озвучено. І відповідь на нього я не почула.
А ви почули на неї?
Ні, відповідь на свої запитання я не почула. До речі, в пояснювальній записці, знову ж таки, розробники проекту говорили про те, що вони с-, розширюється зона обслуговування споживачів. У мене було до них питання, про яку саме зону розширення йдеться, і відповіді я теж не почула. Ну, ми ж знаємо з вами, що сьогодні відбувається з міграцією, ми знаємо, що сьогодні відбувається з населенням в місті. Про яке збільшення кількості споживачів, ну це навіть, ви ж чули, були протиречиві.
Скоріше за все, витрати пов'язані не з кількістю споживачів.
Я теж думаю, що це стосувалось навіть не витрат, а об'ємів виробництва води на підприємстві. Тобто, якщо вода виробляється у більших об'ємах, значить вона, хтось же її має споживати.
Або вона десь стікає.
Або вона десь стікає.
Скоріше.
Ну, приклад стікання ми бачили по віку. <laughs> Я думаю, я думаю, що він був не один, і відповідь директора водоканалу ми теж бачили. Ну, тому працюємо далі в такому напрямку, захищаємо інтереси громади.